Привіт, Тарасе, розповідай, що там вже бачиш, що то на Фейсбуці зі мною переписуєшся, в ефір включатись не хочеш. Ну, я жартую, але насправді розказую, що там сталося. Може, ми озвучили лише про те, що є аварія, є якесь певне пошкодження, ну і де це відбулося. Це наразі вся інформація, яку ми маємо.
Угу. Ну, спочатку хотів би трішки поправити це місто Оріхів. Е, і тут іде якраз залізниця. Е, зараз просто шалену цифру називають експерти, за попередніми даними було е, не закладено, а накладено на рейки до двадцяти тонн, е, цих кілограмів тротилу. Говорять, і за годину до вибуху проїхав поїзд Москва-Бердянськ в напрямку Бердянська. Тобто зараз це, е, саме це сполучення, одні, одні рейки йдуть, власне, по цьому мосту, і в основному йдуть пасажирські поїзди, поїзди якраз на Бердянськ. Розглядають дві версії, звичайно ж, одна, одна з найбільш тих, що розглядають, це ймовірний теракт. Про порушення говорять, що завдяки тому, що, очевидно, що спішили, не хочеться називати і, і, і терористами, ну, люди, які наклали цю вибухівку, спішили, тому що просто наверх її наклали, і, звичайно, що якби її запхали між мостом, було б набагато все серйозніше. Зараз тут, тут при мені ведуться роботи. Про відновлення руху точні терміни не говорять, тому що там, ну, велика яма, там шпали пошкоджені, рельси, трошки так їх повело, повело.
Ага, тобто повело рейки і пошкоджені шпали там, так?
Так, так, так. Ну, рух наразі неможливий.
А, рух, рух, зрозуміло. Дуже дякуємо, Тарасе. Ще, можливо, якусь додаткову інформацію. Тобто, виходить, я лише уточню, це сталося відразу після того, як там потяг пройшов?
Через годину після того, як приїхав поїзд, потяг Москва-Бердянськ.
А, через годину.
Власне, цим шляхом ідуть поїзди, от головне сполучення, яке це Москва-Бердянськ.
Угу, зрозуміло. А місцеві мешканці бачили там когось, чи це взагалі далеко від населеного пункту?
За, е, ні, це не дуже далеко від населеного пункту. Я от приїхав, я зараз тут на мосту знаходжуся і зараз буду вирушати тут якраз в ті населені пункти, які тут поблизу. І є, здається, людина, яка тут, тільки я не знаю, що о другій ночі тут <laughs> людина робила, чи коробку, чи що, але є у нас, власне, очевидець. І зараз будемо з ним спілкуватися, якщо знайдемо.
Ага. Дуже дякуємо. Якщо матимеш ще якусь інформацію, обов'язково до нас включайся або скидай нам. На Фейсбуці просто пиши, я відразу озвучу.
Як тут, тут, тут мережа.
Ага.
Тому, як тільки доберусь до населеного пункту, звичайно ж, інформація буде.
Дуже дякуємо, Тарасе.